І про культурну підтримку Європи. Цьогорічну ювілейну церемонію вручення престижної французької кінопремії «Сезар» її президентка Катрін Деньов присвятила Україні. При цьому на лацкані її піджака помітно виділявся значок з нашим прапором.
Боротьба за українські інтереси йде не лише на полі бою, а й в інформаційному та культурному просторі. Одне з найвідоміших світових видань журнал «Тайм» після повномасштабного вторгнення присвятив Україні вже майже 10 обкладинок. На початку Великої війни там опинилося фото жительки Ірпеня Юлії Павлюк. Її новонароджену доньку ніс на руках військовий.
А згодом про ті події і захисників, які виявилися курсантами військових навчальних закладів, зняли документальний фільм «Історія двох фотографій». Його показ відбудеться на телеканалі «Дім» 8 березня. А сьогодні у нашій студії творці стрічки, автор сценарію продюсер Олександр Дріз, режисер Костянтин Коновалов, а також генеральна директорка Національного центру захисту інформаційного простору України Ольга Дудченко.
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вас щиро раді вітати в нашій студії.
Доброго ранку.
Навзаєм.
Дякуємо.
Дякуємо, що завітали. І розкажіть про події, що лягли в основу стрічки «Історія двох фотографій».
Ну, історія двох фотографій виникла тоді, коли курсанти Військового інституту телекомунікацій та автоматизації вирушили на захист міста Ірпінь, захист столиці нашої. Причому цей вуз має назву імені Героїв Крут. І так символічно вийшло, що саме ці курсанти через 107 років опинилися на такому ж фронті, приблизно як і крутяни молоді, також курсанти. Це була в 18-му році юнкерська школа, і саме з неї молоді юнкера також йшли на захист України. І коли до мене звернулися режисер Костянтин Коновалов разом з головним героєм цього фільму, разом з головним героєм цього фільму Олегом Петровським, полковником, то вони звернулись до мене ще й тому, що я також в свій час закінчив цей навчальний заклад, тоді воно називалось Військове училище зв'язку.
Олегом Петровським.
І для мене ця тема безумовно рідна, тобто я щасливий продюсер, який зміг зняти фільм про власну альма-матер. От. І тому ми взялися за реалізацію цієї ідеї. Зразу скажу, що було дуже важко, особливо нам не давали кошти, ми подавалися на багато конкурсів, ну, вигравали їх, але з коштами була дуже серйозна проблема. Хоча зйомки ми ці почали ще в 2022 році, відразу після цих подій.
І дякуючи от такій організації, як Центр захисту інформаційного простору України, ми змогли реалізувати цей проект, про що може розповісти Ольга Олександрівна Дудченко.
Запису.
Я пропоную нагадати ті самі світлини, які стали основою вашого фільму, просто зараз разом з нашими глядачами.
Так.
І певен, що емоційно ви їх згадаєте і відчуєте.
Угу.
І кадри з фільму також переглянемо.
Угу.
Будь ласка.
Я навіть не пам'ятаю, це вже потім пізніше я зрозумів, що ім'я знав, його прізвище. А так ми були в центрі тих подій, ми якраз були біля зруйнованого моста, і я замітив, що на тій стороні Ірпеня стоїть жінка молода, але вона була ще вагітна і тримала на руках, ну, малечу, ну, зовсім маленька дитинка. Я зрозумів, що без моєї допомоги їй не перейти на ту сторону, підбіг до неї, зброю за спину, взяв на руки цю дитину і переніс через річку, а їй сказав: тримайтесь за автомат, щоб не впасти, я вас переведу на ту сторону. І ось так от перевів, як він <laughs> мене піймав своїм фотоапаратом. Вже потім подивився, тому що цю фотографію почали викладати, ну, скрізь. Так я опинився на фото.
Емоції знову.
Нахлинули.
Так, дуже важко. Оля, як ви долучилися до створення цього фільму?
Я не почула.
Як ви долучилися до створення цього фільму? Як вас запросили?
Ну, пане Олександр звернувся до Міністерства культури, так, щоб профінансували даний конкурс.
Ну, був конкурс відповідний, так, і ми взяли в ньому участь.
Так. Да, і продюсерський центр, так, «Форпост», він переміг, і ми почали сумісну роботу. Так, по-друге, я хочу сказати, що ми як державне підприємство дуже раді, що змогли реалізувати цей проєкт, і дуже сподіваюся, що у цьому році ми спільно з Міністерством культури та стратегічних комунікацій зможемо реалізувати ще багато подібних проєктів. Ці фільми дуже важливі, їх має бути якомога більше, які висвітлюють героїзм наших хлопців. Також це повинен пам'ятати, ці події повинен пам'ятати кожен українець, та це ми маємо залишити для наших нащадків. Так що
Пане Костянтине, питання до вас, як до режисера. Головна ідея і мета цього фільму.
Ви знаєте, головна ідея і мета була, по-перше, показати щирих молодих людей, які захищали Україну, які виносили, можна сказати, з вогню цих немовлят, захищали цивільних. І друга мета була показати, як на той час реагували наші сусіди, громадяни цивілізованих країн на події, які відбуваються в Україні. Власне, медіа, ну ви ж знаєте, як мої колеги, наскільки важливий вплив медіа на суспільство, особливо в цій війні, яка от в фільмі говориться, що була найбільш задокументована війна з усіх воєн, які були до цього. Тому ці дві фотографії в перші дні війни, коли з'явилися на всіх шпальтах, коли з'явилися в інстаграмі президента України, коли з'явилися на CNN, в журналі Time, в таких потужних медіаресурсах, ці фотографії справили величезний вплив на суспільство, як і на українське, як і на сусідні країни, які нам допомагали. І саме це образ українського воїна-захисника, саме це вплинуло на надання допомоги Україні. Тому що будь-який голова уряду будь-якої країни оглядається на своїх співгромадян, має бачити їх реакцію на події і приймати вже потім рішення. І тому це все справило таке враження, яке досі справило враження, яке досі справляє враження, розумієте?
Угу.
І тому ці фотографії були наскільки важливі, і вони були наскільки умісні на той час, і наскільки щирі і зворушливі, що Україна почала отримувати допомогу і підтримку.
Як вам працювалося над сценарієм, коли ви розуміли, що мова йде не про щось там, да, скажімо, написане, а це відбувало про реальні події? Як ви працювали? Де брали слова? Де прописували ось ці персонажі в цих всіх? Як?
Ну, по-перше, ви бачите, що цей фільм, він нібито створений з двох частин. Перша частина – це безпосередньо події 2022 року, а друга частина – це вже наші сьогоднішні дні, і ці молоді хлопці, вже вони не просто курсанти, вони вже офіцери. Навіть дехто з них вже старший лейтенант. От герой, наприклад, який в нашому фільмі, він показаний вже і сьогодні, його місце служби в артилерійській бригаді, і тоді, і коли він був курсантом на цій війні. Тому ми провели вже паралель нашу сучасну через 2 роки, а також паралель через 107 років, коли Були крутяни. І тому цей фільм, він це така своєрідна перекличка цих часів і цих героїв. І вже є історія, нова невеличка історія цих хлопчиків, які вже тепер захищають державу професійно.
Угу.
Тоді вони пройшли курс стрільця. І чому цей фільм важливий для міжнародної аудиторії? От жодна в світі навчально-військовий заклад не мав таких умов, як ці хлопці. Вони прямо з шкільної, з учнівської скам'ї курсантами потрапили не на практику якусь військову, а в реальну війну, причому маючи унікальну професію, там кібербезпека, зв'язок, вони в ролі стрільців виступали саме в ці дні в Ірпіні.
А в реальну війну.
Тому це фільм для іноземців, я вважаю, особливо тих, хто вчиться в Вестпойнті, в інших закордонних навчальних військових закладах. Це дуже цікавий приклад і унікальна історія, яка трапилась з їхніми однолітками в Україні.
Пані Ольго, питання до вас. Що вас найбільше вразило після перегляду фільму?
Ну, для мене особисто це дуже емоційна і близька історія, тому що ці події відбувалися в кількох кілометрах мого будинку. І я кожного дня їжджу через Романівку, бачу цей міст.
Угу.
По-друге, це ці хлопці, їх героїзм, вони дуже молоді. У мене старший син їхнього віку, і це для мене, ну, звісно, дуже емоційно, так, і хвилює.
Показували.
У мене тоді таке ще питання. Два. Перше, це Юля, головна героїня ось цієї фотографії. Чи продовжує вона спілкування з військовим, який допоміг їй в той момент? І ще одне питання – це якби у вас була можливість у кожного з вас ще зробити таке фото, яке б допомагало, як ось те фото зараз, да, показувати про ситуацію, яка відбувається в Україні, яке б це було фото від кожного з вас?
Ну, я б хотів, щоб Костянтин розповів, бо він знає це все. І він, дійсно вони спілкуються, про що він зараз розкаже. Це є в нашому фільмі. На жаль, вона захворіла, в неї грип, і сьогодні вона не змогла бути тут з нами.
Це життя, так.
Але так.
Я зразу сказав, це було в концепції цього проєкту, що ми маємо знайти цих людей, які на фотографії. Бо коли до мене спочатку звернувся Олег Петровський, сказав, що це він на фото, ми давно знаємо один одного. Я сказав, не треба це показувати зразу, а треба зробити таку інтригу, бо це все-таки фільм, який має тримати глядача, викликати емоції, має бути драматургійний хід такий, що ми ведемо таке, неначе таке кінематографічне журналістське розслідування, хто на цьому фото, і маємо до цього дойти.
Угу.
Так ми показали фотографа Фадика, який зробив. І так ми дізналися, хто ці люди на обкладинці журналу «Тайм». Це був курсант Владислав Мацько, несе дитину, а її мама Юлія Павлюк, жителька Ірпеня, а дівчинку звати Ема. І що я хочу сказати, що з Емою зараз все добре.
Це прекрасно.
Ірочка, що ти друге питала?
А друге, я питала про фотографію. Яку б фотографію ви зараз хотіли показати всьому світу, яка б відображала, ну, от, мабуть, той самий ефект, як і ось це фото, коли військовий допомагав мамі перейти через міст з дитиною?
Тут я теж хочу, щоб Костянтин розповів. Справа в тім, що в нашому фільмі іде таке порівняння з фотографією Другої світової війни.
Так, є відома дуже на весь світ фотографія часів Другої світової війни, коли американський капітан Макмагон з дівчинкою німецькою на руках переходить міст через Ельбу, через відому річку Ельбу. І бачите, наскільки є циклічність, що знову це сталося, тільки зараз це в Україні. І коли тоді цивілізовані країни боролися з нацизмом, це саме відбувається і зараз. Але яку б я фотографію хотів зробити, що ці всі персонажі наших фото, Олег Петровський з дитиною на руках, Юлія, Влад Мацько з дитиною на руках, що всі вони живі, здорові і все в них добре.
Друзі, фінальне питання: коли глядачі зможуть побачити цей фільм на телеканалі «Дім»?
Цей фільм 8 березня, дивіться, будь ласка, всі суботу. Початок виходу в ефір 15:00. Але і 7 березня, сьогодні, я думаю, що ви вже про це дізнались і чекайте нас, будь ласка.
Сьогодні.
Ми дуже вам дякуємо. Дякуємо за вашу синергію, дякуємо за вашу роботу. І я погоджуюсь, таких фільмів має бути набагато більше. Це для того, щоб це залишилось не тільки в історичній пам'яті, а й в культурній.
Дякую.
Дякуємо вам, друзі.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо.